Так, любенькі, дорогенькі, давайте знімемо. Давайте знімемо. Написала собі <clears throat> захоплення України. Це реально взагалі чи нереально? От як карти бачу, це реально от всю Україну захватить. Реально, нереально? Давайте якісь візьмемо карти другі. І ось ці карти вже гадані, перегадані сьогодні. І подивимося. Сьогодні в Ютубі слухала, там є мужчина, він лох по житті, якось, ну він з Росії. А звідки він, чи Самара, ну десь звідкілясь із Росії. Він сидів, таке, чи писатель він сам по собі. Ну, от інтересно він розказує <clears throat> за них, за себе, за Росію. Інтересно. Він каже, ну от це те саме, каже, що ми, от Росія з Україною, він сравнює. Це те саме, що, знаєш, от ти прокрався до сусіда. Ну, от я прийшла до сусіда, облила все бензином і підпалила, так сказати, ночі. Ну, і всім буду розказувати, що це для укріплення дружеских отношений. Ну, щоб друзями ми стали дужче, крепше. Щоб дружба наша крепчала. Похоже, похоже. Похоже. Давайте, захоплення України — це реально чи нереально? Давайте візьмемо трошки карт. Зараз я цю колоду візьму. Захоплення України. Це реально чи нереально? Це реально чи нереально? Захоплення України. Це реально, нереально? Дьявол. Йде не цей, от береш розклад Україна, Росія, і везде є дьявол. Під покровом ночі, раненько, по темненькому, пожалуйста, дьявол, дьявол прийшов в Україну. Ну, считають, що должні, що ми должні по житті їм. Считають, що должні, должні. Ну, це, бачиш, це голову лічити треба. Це карта психологія, голова, ви бачите. Це, то есть, треба тут лічити Це больні люди, больна країна, больне все. Реально, нереально. Ця карта показує на сьогоднішній день, на сейчас, на зараз, взагалі на от, що вони вважають, як вони вважають. Дьявол їх привів тихенько ночі. Забирать долги в України, в українців. Ну, це реально чи нереально? України. Опять у нас першої карти йде жінка Пентаклева, королева. Спалюючи вас, згораю сам називається от карта, те, що показує. Прийшли спалити вас, уничтожити, договарюватися будуть. Бачиш, все одно все закінчиться договоренністю. Ну, діло в тому, що ця психіка і ця болезнь, оцей долг, який вони вважають, що українці їм должні, воно буде, мабуть, з ними поколіннями, поки дійсно там вже в голові, поки, <laughs> дай Бог, щоб земля устояла. Ну, скільки воно буде в них в голові. Ну, взагалі, спалюючи других, спалюємо себе самі. Ми вистоїмо, Україна підніметься, встане з колін, як би не було. Да, воно затягується, да, дуже вже по старшому аркану воно затягується, то есть время вже, время як і проти нас, время так і проти них. Нема тут, що одні виграють, а другі програють. Немає. І так не скажеш, і так не скажеш. Як вам сказати, що перві ті моменти, перві дні, коли от це все случилося, ну, в 22-му році, вони набагато, ну, набагато для історії, для всього, вони набагато, ну, як сказати, цінність мають більшу, чим от зараз от йде війна. Понімаєте? Не було б тоді отак, як було, цього б усього вже потім би не було. І вже б ми були повністю, повністю були. А так ще шанс є договоритися. Як то піти на договоренність, а все одно підуть, як карта показує, все одно підуть. Иначе спалимо все, вони спалять і нас, і спалять себе. Не буде тут по карті, не буде тут вигравших і проігравших. Так як їх і зараз немає, і вони ще нічого не виграли, то вчуться там. І ми ще нічого не проіграли, от дійсно, що вже України немає. Чи можуть вони захопити Україну реально? Ну, захоплення України це реально? Ні, нереально. Ні, нереально. Чого нереально? Тому що договоряться. А про що будуть договарюватися? Договарюватися будуть з дьяволом.
Про що будуть договарюватися? Ну, будуть договарюватися, тому що дуже багато жертв вже. Дуже багато вже карта показує, принесено, ну, в жертву. І з однієї сторони, опять же, і з другої сторони. Багато жертв. Ну, люди можуть піднятися, люди, бачиш, от так само діти. Діти, навіть не те, що діти, діти без батьків. У взрослых людей, сімей, там сини взрослі вже. Ну, то есть остаються жертви, жертви, жертви. А вопрос все одно не рішається. Тобто жертви продовжують бути, а вопрос все одно не рішається. Через що договоренності буде? Ну, желання появиться. Три сторони буде договорюватися. Тобто Росія, Україна, якась третя сторона, яка буде присутня при цьому всьому. Будуть договорюватися. Фінансово такі стабільні дядьки, які мають. Тому що загнали себе, я не пойму, тут одна карта, одна. Загнали через туз мечей, загнали себе в ловушку. І Росія сама себе загнала в таке положення, і Україну загнали в таке положення. Понімаєте, от дивіться, як по карті. Не завтра, не післязавтра, не через місяць, не через год. Україна не стане Росією. Чи там область в Росії, чи там під Росією. Не стане. Цього карта не показує. Я вам кажу, карти, чітко карти. Такого карти не показують. Значить, все одно рано чи пізно дойде до того, що по двойки кубки ми йдемо на те, що договарюватися. Ну, тобто ми це всі йдуть на те, щоб полюбовно вроді б то договоритися. Там і полюбовно, яке полюбовно, ну договоритися. Через що? Через те, що жертв буде більшать, більшать і більшать і більшать, а вважають ці жертви, ось по повішеному, жертвенность. І от шестерка кубків, то есть сім'ї тіряють, і дітей, і діти остаються без батьків, ну, то есть тіряють. Бачиш, жертви падають в сім'ях. Вони більші, більші і більші, а фактично з міста воно не здвигається. Ну, той сказав би ще там 100 жертв, все, і ми вже в Києві. Чи там 100 жертв, і ми вже витолкнули їх на 91-й год кордон. Нічого не мінятиметься, абсолютно. Жертви будуть, а мінятися нічого не буде. Через що буде договоренності йти? Понімаєте? Тому що через оцей меч, який підняли вони і заставили і нас взяти ці самі мечі в руки, загнали самі себе в ловушку. І вони себе загнали, і нас загнали. Понімаєте? І вони не знають, що з цим робити, тому що силёнки не вистачає прийти Київ зайняти. От там був розклад, що з сторони Києва, от Лукашенко, вибори, от там інтересна карта, дуже інтересна карта.
Ну, от воно зв'язує оці вибори, оце все. Ну, інтересна карта. Ну, в то же время на сейчас карта показує, що ловушка, з якої треба шукати выход, а не далі, далі себе обтикувати цими мечами. Ну і в чому выход? Давайте так. Ну, фінансово, фінансово. Считай, на смерті гроші йдуть. На смерті людей, ну, тобто на убійства людей з обох сторон фінансово йдуть всі гроші. І в Росії йдуть гроші на те, щоб вбивати українців. І Україна бере гроші десь там зброю, все одно воно не з неба падає. Теж фінансово на те, щоб вбивати. Тобто на те, щоб вбивати, ми тратимо всі гроші, які ми могли б, і вони, і ми могли б тратити на щось путнє. Що в нас вже до Полтави не доїдеш дорога. Ну і коли воно прекратиться? Поки стоїмо в позі, поки місь кожен в своєму, на своєму і в своєму. Поки місь ведуть наші предводителі, ведуть туди, куди ведуть. Я вам скажу, тут почнеться, от як би не було, поживемо, побачимо, тут почнеться все з середини. Или з середини Росії, или з середини України, тобто все всередині самі. Или і там, і там, от як то примерно одновременно почнеться щось таке, чого не можуть удержати, контролювати, з чим не зможуть справитися. Понимаєте? Тому що поки ще фронт контролюється. Да, отходять, да, підходять, да, понимаєте, метр вперед, метр назад, все це є. От в ближайшее время видавлять, я б сказала, з Росії, отам з Курської області, витіснять, видавлять, видавлять. Карта це показує. Тобто всі сили будуть йти на те, щоб от вітіля ушли. Підуть чи ні? Та й ждуть люди, щоб вітіля вже піти. От я вам кажу по карті, як карта показує. Тому що це був самообман, це було якийсь, і карта, бачиш, карта, всім там тяжело. Всі там тяжесть чувствують, от, знаєш, як не в своїй тарілці по карті. І тяжесть, і сімерка мечей — це обман, це якісь інтриги, це якісь плани були фантастичні. Ну, то есть, или не розчитали, да, свої сили, или не просчитали, или просто, знаєш, ну просто та й все. Просто та й все. І сейчас, или оці 10 жезлів треба скидати з себе, оцю тяжесть від Курська скидати з себе, или далі Далі обманювати себе, народ, людей, що щось з цього може вийти. Именно за Курську область ми балакаємо. За Курськ. Ну, от різкий, різкий наскок був, різко, не ожидаючи ніхто, різко все це було. Ну і різко таку тяжесть на собі тягнути довго вже не зможуть вони. Ну, карта так показує. Вопрос: захоплення України — це реально? Нереально, ніколи не реально. Не, нема тут карти реальності, щоб от абсолютно. Тут, знаєш як, чим більше нагадить, чим більше. Ну, діло в тому, що гадячи, опять же ж, спалюючи других, ти згораєш сам. Твій народ, на який там начхати, я за Росію кажу. То, понимаєш, теж ж це чиїсь люди, ну, чиїсь люди, це чиїсь там родичі, чиїсь батьки, чиїсь дядьки, чиїсь, ну, теж якісь не без роду і племені. Теж десь є сім'ї, десь щось є у них там. Так що, спалюючи других, ви прийшли спалити себе. Дьявол як предводитель іде. В любому розкладі, в любій колоді. Все равно, якщо ми балакаємо от на такі теми, понимаєте, і все прикривається, даже церква прикривається, от даже церква прикривається дьяволом. Тобто навіть ці бесіди, які там йдуть через церкву, вони йдуть по карті дьявольські. Тобто церква як оправдує, може як оправдує, я не знаю, там, що церква не цей, де от, ну, церква як оправдує. Оце все, що відбувається, що пішли одні на других. Який долг, який долг, що кому должні? Ніхто нікому нічого не должен. Кожен живе свою життя. Просто затягнули в ігру світову. Ну, воюємо. А взагалі голови треба лічити. Взагалі треба голови лічити. І желательно всім дружно полічити голови. Понимаєте? І українцям теж може, нам з вами. Якщо ми бачимо, що щось не так, то треба не ховатися під столом і під стульцем, а може теж як то більш бути, більш бути, більш бути, просто більш нічого й не скажеш. Просто більш бути. Ну, от такий розклад. Захоплення України — це реально? Ніколи це нереально, не було і не буде. Нема такого, немає. От Київ там інтересно. Інтересний розклад, і там треба віддільний розклад, тому що там Білорусь, от як з виборами це не зв'язано, щоб провести вибори, його як там, легітимним ще раз зробити на якийсь період времени великий, і звідтіля попробувати. Ну, поживемо, побачимо теж це все. Карти це сьогодні так, одні плани, завтра другі плани. Завтра щось мішається і все по-другому буде. Все, давайте, пока.